У Борисполі заборонили запускати феєрверки. Це питання затвердили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Обмеження діятиме під час проведення часткової мобілізації та у зв'язку з поширенням випадків тероризму на території України. Виконавчий комітет міської ради планує заборонити фізичним та юридичним особам використовувати салюти, феєрверки та інші піротехнічні засоби. Рішенням передбачається обмеження салютування, в тому числі в закладах громадського харчування, ресторанного господарства, розважального бізнесу при проведенні будь-яких масових заходів. Але заборони на торгівлю піротехнікою немає.
Ну, доведення цього відділу буде цього рішення відділом буде здійснюватися під особистий підпис кожному суб'єкту підприємницької діяльності. Що стосується населення, тут уже не більше буде такі, ну, загальні форми оповіщення даного рішення. І згідно діючого законодавства, саме виконання цього рішення покладається на органи міліції.
Виконком рекомендуватиме Бориспільському міському відділу Головного управління МВС України в Київській області посилити контроль за дотриманням вимог чинного законодавства щодо діяльності, пов'язаної з обігом піротехнічних виробів. За невиконання даного розпорядження порушники будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».